Доброго дня, друзі! Запишу сьогодні відео, коротенький обзор по мобільних телефонах. Верніше, плати з мобільних телефонів і їх ціни. Різновидності. Дивіться, отакі плати. Це ідеальні плати, які йдуть 5 чіпів і більше. Ціна таких 1450 гривень за кілограм, можу купляти. Оце ідеальні плати. Це от старі кнопочні телефони. Бачите, от, в ідеалі обов'язково має бути жовті ці кружочки. Бо, наприклад, є телефон, але от, розумієте, да? Це був, наприклад, сенсорний, кружочків немає. Ці йдуть в категорію 400-550 гривень кілограм. Тобто тут або два чіпа, там чи три, або просто отакі. Це вже современні. Також, дивіться, на дві сім-карти. Це вже Китай. Теперішній Китай більш сучасний. Отака от категорія оця. 400-550 гривень. Далі йде. От отакий от ніякий Китай. От тупо, от бачите, 0. Цих дві мікроцепусненьких платки. От, бо людина пише, я ніколи не бачив мобільного телефона з одним чіпом, а я бачу. Ну, тобі прислали пакет, а там просто от, люди десь брали телефон, вони взяли його в майстра. Майстер відчепив чіп. Для чого? Це інша історія, йому треба було. Відчепив і все. І то, що лишилося з телефона, а лишився в нього телефон з одним чіпом, плата з одним чіпом, він її викинув нахрен. І відчепив те, що йому треба. І отак попав в цей пакет телефон з одним чіпом. Почому воно так і для чого? Це друга історія, це вже зовсім інша історія. Сам факт, що от він є, і його треба оцінювати. Він з одним чи з двома чіпами, от і все. Все просто. І ще маю на увазі, що це Китай. От і все. На платі, ну тут є жовтий хоч кружочок, там хоч якісь признаки. А тут ноль, бачите? Взяти ці, от, дивіться, бачите, жовтий периметр, все обозначено, всі областя. Гарно. От. І ще одне. Отакі от железячки бажано розбирати. Дуже просьба їх забирати, бо коли пакет 5 чи 10 кг мобільних телефонів і куча залізячок, це дуже довго збирати. Отак. Що касаємо мобільних телефонів, якісь питання задавайте на Viber. Телефон в шапці профіля. От, працюємо наложеним платежом. Наприклад, беремо наложку, ставимо 80% від стоїмості посилки, 20% докидаємо в день получення. Посчитали, докинули. Тобто, якщо посилка 5000, поставили наложку 4000, вислали. Ми прийняли посилку, посчитали і додали по факту недостаючу часть, щоб ви не переживали і щоб все у вас було добре. Правда, за наложку треба платити кошти, вам прийдеться платити. От, там пару сотень. Ну, то таке, хто, якщо є якісь там недовіра по типу якійсь причині, чи просто якісь інші другі моменти, нема питань.
Наложка, наложка. Не наложка, то не наложка. Кому сподобався наш ролик, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, буде цікаво, багато матеріалу. Будемо робити стріми і в прямому ефірі будемо <clears throat> афінаж різні і так далі. Кому буде цікаво. Може, хтось робить афінаж, теж таке можливо. Супровід афінажника від початку до кінця відео, як він робить, підказати йому щось, якщо це перший раз особливо. Жалко виливати золото в умивальник. А тут куча нюансів. Все, гарного дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, повторюю ще раз. Всього доброго, друзі. Ви найкращі.